Наступна головоломка. У нас є така рівність 10 додати 5 дорівнює 11 додати 9. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось і, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник. Щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей серник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 10 додати 6 буде 16, 11 додати 5 буде 16. 16 дорівнює 16. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.